Поточний тиждень буде багатий на грозові дощі, залпові зливи, локальні шквали та град. Атмосфера буде нестійкою, вибухонебезпечною і погода може різко змінюватися. Ще в суботу, восьмого червня, на Черкащині зіткнулися дві різні за властивостями повітряні маси, які спровокували розвиток потужних купчасто-дощових хмар, які намагалися за кілька годин виконати червневу норму опадів. Щоправда, в Золотоноші вони попрактикувалися від сили тридцять п'ять хвилин. Наразі антициклон поступається місцем потужній малорухомій улоговині із заходу, на що вказує падіння атмосферного тиску. У вівторок, одинадцятого червня, з південними вітрами на Черкащину продовжить надходити добре розігріте повітря. Це хороший фундамент для грозової активності. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. У середу, дванадцятого червня, найскладніша синоптична ситуація. Погоду нашого регіону формуватимуть активні атмосферні фронти, які зумовлять помірні, місцями значні дощі та грози. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. Четвер, тринадцятого червня, запропонує тимчасове покращення погоди, місцями короткочасні дощі та грози. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня вітер змінить свій напрям на північні румби і до нашого регіону почне надходити більш прохолодне повітря. Температурний фон знизиться на два-чотири градуси, вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси. На фоні зростання атмосферного тиску грозова діяльність послабиться.